Юридичні консультації та супровід ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин до різних інстанцій. Цей фронт робіт у Кривому Розі віднині поповнився ще одним важливим учасником – кафедрою права ка ен у. Співробітники цього підрозділу вишу планують забезпечити надання фахових юридичних роз'яснень.
Що потрібно сім'ї, сім'ї, які, де чоловік воює, а тим паче сім'ї, де пропав захисник, і виникає дуже велика кількість питань, які потребують не тільки вирішення, а також супроводження у всіх інстанціях, які залучені для вирішення цієї проблеми. І завдяки нашій кафедрі, нашим співробітникам ми взялися за цю справу, і я вважаю, що ми її будемо вести гідно.
На базі офісу «Я ветеран» діє консультаційний пункт. Тут на спеціально обладнаному робочому місці ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці, родини полеглих захисників та захисниць України отримують юридичні та правові консультації. Якщо раніше це здійснювали юристи-співробітники Криворізького навчально-наукового інституту, Донецького державного університету внутрішніх справ, то відтепер до них додаються фахівці з Криворізького національного університету.
Ситуація змінилась. Країна, країну втягнули в війну, країна воює. І мені дуже приємно, що кафедра, весь колектив кафедри не просто е, йде слідом за розвитком подій, а вона навіть випереджає ці події і віяло е, напрямків, яким е, займається кафедра, воно розширилось. Якраз е, лицем, кафедра повернулася лицем до, до тих е, юридичних складних ситуацій, які ми, яких ми бачимо навкруги дуже і дуже багато. Вони не завжди такі от оптимістичні, але тут якраз і поле для юристів.
Нині в стінах ЦНАП «Віза» до уваги ветеранів та членів їх сімей пропонують надання шестисот тридцяти видів адміністративних послуг. За час дії офісу «Я ветеран» ними скористались вже більше двадцяти тисяч криворіжців. А ще у місті реалізовують комплексну програму підтримки захисників і захисниць України, членів їх родин. Загалом це сімдесят заходів, які спрямовані на підтримку ветеранів. В цьому році з міського бюджету на це виділили більше п'ятисот мільйонів гривень.
Ми майже півтора роки в нашому місті відкрили одні з перших в Україні офіс «Я ветеран». І він уже обслужив на сьогодні більше двадцяти двох з половиною тисяч наших ветеранів. Але ми розуміємо, що зараз розширяється кількість послуг, І ми оказуємо шістсот тридцять послуг нашим ветеранам.
Принцип єдиного вікна – основа роботи офісу «Я ветеран», адже тут відвідувачі можуть скористатися досить широким спектром послуг – соціальні, адміністративні, житлові, земельні, медичні, освітні, допомога у створенні власної справи, а з минулого року й юридичною підтримкою ветеранів. А до кінця року запрацює ще й новий модульний центр. Для зручності візитерів наразі офіс «Я ветеран» працює в ЦНАПі «Віза» в будівлі Криворізького міськвиконкому щоденно по будням з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої тридцяти. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.